Використання відео в освітньому процесі. Перші кроки створення відео для освітян. Це можливість дистанційного навчання в диджитал-форматі з повним набором сучасних освітніх трендів. Ми навчимо вас, як здійснювати пошук трендів в мережі на тематику та конкретну інформацію, відслідкування актуальності попиту на прогнозування попиту в найближчому майбутньому, як створити конкурентно спроможне середовище за допомогою креативних навичок, як вижати максимум із сучасних технологій при мінімальних фінансових витратах. Ознайомтеся з базою знімального процесу, навчитися розробляти концепції та сценарії відео, отримаєте уявлення про мінімальний набір обладнання для відео, світло, кадри та основи ораторського мистецтва. Отримаєте навички роботи з монтажними програмами, форматами відео та рендеринг. Дізнаєтеся, як здійснювати постінг відео на таких платформах, як Facebook, Instagram, YouTube, TikTok тощо. Отримаєте базові відомості про поняття авторське право на відео. Отримаєте відомості про платформи пошуку футажів та базову роботу з ними. Навчитеся просувати власні відео в мережі, виготовляти відеопрев'ю, писати заголовки та теги і багато іншого. Програма розрахована на сто вісімдесят годин навчання і складається з двох тижнів очних навчань за підтримки викладачів кожного тижня та шість тижнів самостійної роботи над створенням та наповненням власного освітнього продукту.